Надіти, не пердіти, треба себе глядіти. І це падло, що діло. Уже нож на краю, бачите, що він ділає? Нож на краю. Сейчас цей нож полетить, естественно. Він не пожаліє його. Все. І що? Дальше що? Баклажку тяни следующую, блядь. Тяни баклажку следующую. Пак тяни, блядь, отой. Блядь. Давай туди йди, там багато тарілок, блядь, цього так кидай. Хай летить нахуй все на пол. Перший закон природи. Дай потомство, потім рижого заводь, да. Ні. О, спички следующие пішли. Ага. Ага, предупреждаю, що сейчас він їх скине, блядь. Картошку давай тяни, блядь, на выход. На выход картошку тяни, блядь. Кидай спички сперва, потом картошку. По зінному рецепту викинеш картошку. Давай, хуяк их, на. Сюда, блядь. <laughs> Сука. Задуряне, блядь. Задуряне, блядь. И все. Задуряне, понимаешь? Задуряне, и ничего ему не сделаешь. Ага, ноль на массу, думаю, на него внимание. Сейчас піде цей пакет, попробую. Тяжело його тянуть чи ні? Так, давай. Що там ще є? О, ця вилка, вилка. О, це щас піде. Це щас піде. Потім чашка, не пойму, блядь, по-хорошому. Чашка піде. Сейчас сюди перейде. Тут буде розбив, ця ложка полетить ще звідси. Хуя. Пішла нахуй. Так, не поняв, блядь, по-хорошему, що на мене внимание обратить надо. Сейчас полетить ще щось. Не поняв сразу, блядь. Сейчас поймешь, сейчас спички полетять. Не, там що? Вилка? Картошку тяни, блядь, пакет. Ему похую, да. Весь мене. Тяни, тяни його нахуй. Витягуй, скидай, блядь. На картошку, блядь, собирав, давай. Ну та, що розпечатана, якраз її давай, тягай, тягай. Тяни, тяни. Тяни, тяни, чого ти стоїш? Тяни. Тяни, ти все правильно делаешь. Мужик, блядь. Давай вилку. Оцей пакет.
І ще 10 раз: Артур, чому такий злий? Де я злий? Ти мене злим бачив? Господи, показуєш кота, він каже: "Добрий день, що такий злий?" Блять, Артур, не наривай себе, зараз вилетиш отсюда з концами. А, пішов туди, там інтересніше. Зараз там сахар, це може полетіти. Ой, бля. Давай, дядь, тяни його нахуй. Давай. От що ти хочеш? Ти можеш об'яснити мені? Томас! Ревізор, ага. Ой, блядь. Ой, блядь. Ну я не знаю, що мені делать? Що? Що? Що ти біжиш? Що ти біжиш? Що ти лапи перебираєш? Що? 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 Що, красавець мій? Що? Що? Що ти хочеш? Що ти хочеш? М? Що ти хочеш? А? Що ти стогнеш? Що ти стогнеш? М? Що? В чем дело? М? Що? Ну? Що? Ну? Що не так? Що не по-твоєму? Що? Що? М? Що? Що, мій красивий? Що, мій красавчик? Ага. Що? Що? Ну, що? Ну, любиш, я знаю, ну що? Ну ти ж, ну не голодний, вже 10 разів. Ну що ще, ще? Ну обжираться, переїдать, ну нельзя ж. Ну нельзя. Ну нельзя. Ну ти ж знаєш, що нельзя. Ой, блядь, це не котина. Ой, їж мене, блядь. Вера, моя мати вас не касается. Тут мати нема моей, понимаете? Отъебитесь от моей мати. Интересуйтесь своей мамой, блядь. А не моей мати. Занимайтесь своей жизнью, не моей мамой. У нас моя мама ебать не должна никого. Понятно? Як вона тем более.
Чтоб такие пёзды не писали потом, что на матери зарабатываешь. Поэтому идите нахуй с этими вопросами вместе. Надеюсь, доходчиво объясняю, не? Есть сидить, блядь. Вкусно? Шантажист, блядь. Люди, люди, не... Рома, люди — це хуй на блюде. Вот Волочкова, блядь, полностью согласен, что люди — это хуй на блюде. В общей сложности, понимаете? Это правильно. Что-то делать для цих людей, объяснять им что-то. Нахуй не всрались. Цей хуй на блюде. Хуй отдельно, хуй хорошо, на блюде плохо. Де мої сигарети? Де той, що казав Барак Обама, куплю тобі сигарети, принесу. Де? Набрехав. Я вже повірив, що хтось купить.